Так, друзі, продаж від власника. Нагадаю, номер телефона буде під відео. Автівку зараз знімаємо, і вона покидає наш авторинок. Це у нас Daewoo Lanos дві тисячі сьомого року випуску, один і п'ять, газ, бензин, легкосплавні диски. Гляньте, як він файно виглядає. Даже маленький якийсь такий спойлер йому перелепили, бачите. Легеньке тонування, то есть не рубероїд, як кажуть в народі. Ось у нас дверцятка та зачинена. Хотів показати вам салон. Дивимося, салончик отак у нас виглядає. Це все оригінальна рідна оббивочка. Тут у нас переробили вже з механічних на електричні. Тут так само оббивочка у нас в гарному стані. Гума, я думаю, що на пару сезонів вистачить. У нас, виходить, фари там ледки, я бачу, стоять. Кому цікаво, отак, якщо прям збільшити, он можна побачити, що то леди, а не галогенки. Так, дивимося зі сторони водія. Зараз. Е, так, дзеркало у нас, зрозуміло, механічне. ГБО четвертого покоління стоїть. Кермо у нас в чехольчику, підлокотничок отакий мається. Електрозеркала, ой, електросклопідіймачі передні ось вивели. П'ятиступочка, у нас отака медіа величезна. До речі, зараз покажу там сабіки, що стоїть, гупає так нормально у людини. А, пісня закінчилася. В общем, двісті тридцять сім пробігу. Я поки відкрию там, відкрию тут. А, нічого. Раз. Отут всі хазяйські речі, у нас сабік стоїть. Якщо навалить. О, я ще й не побачив, камера ось у нас стоїть заднього огляду. Так, і дивимося у нас попереду під капоточку. Вам же завжди на Ланосі цікаво, що стакани. Дивимося, цей стаканчик у нас ось так виглядає ціленький. Цей стаканчик ціленький. І кому треба, це що поляк, бачите, фабрика самоходних особистостей. Захист двигуна мається. Акумулятор, бачу, навіть якась там чи гарантійка, чи щось лежить. В общем, кому цікаво такий Ланос, нагадую ще раз номер телефона під відео. Дзвонити власнику. Цінничок на дане авто три тисячі триста доларів.